В нас на продажі сімейний мінівен Opel Zafira Tour. Почнемо з задньої частини автомобіля. Тут у нас розташована камера заднього виду, а тут міський багажник. Це в нас не просто Opel Zafira, а це Opel Zafira Tour з дволітровим дизельним двигуном з потужністю двигуна сто двадцять п'ять кіловат. В попередній частині маємо ксенонове світло, Д Х О вогні, ближнє та дальнє, автоматичне. Хоч цей автомобіль і сімейний, каточки тут жирні. дев'ятнадцятий радіус, широкопрофільна резина з датчиками тиску шин. Е, також маємо мертві зони на дзеркалах. Ну і поїхали в салон. Ну і що ж ми маємо в салоні? Маємо склопідйомники, маємо регулювання, е, складання дзеркал. Е, також маємо такий крутий, е, перфорований, е, шкіряний салон. Скільки тут є шухлядок. Ось тільки подивіться на цей підлокітник. Наскільки він розкладається у нас режимів. Тут можна покласти щось таке більш об'ємне, потім висовується нижня. Ой, Боже, тут ще треба розібратись з підстаканниками. Потім наверх висовується ще один, відкривається. Тут ззаді в нас є ще один бардачок. Також в нас є ось такий тут бардачок. Він точно підійде і на габаритну сім'ю, і на, е, молоду пару, і на, для людей старшого віку. Цей автомобіль підійде будь-кому. Також у нас тут є надійний автомат. Е, маємо також утримання в полосі, антибукс, антизанос, е, електрогальмо, маємо підігріви, е, сидінь, маємо підігріви керма, різні регулювання, клімати, замикання, відкривання автомобіля, акустична система Infinity, двісті три тисячі пробігу. Хочеться вам розповісти навіть про дрібні моменти в цьому автомобілі, такі як, наприклад, от в нас є така шторка, яка значно покращує їзду, коли сонячна погода. Е, про те, наскільки функціональний цей автомобіль, от подивіться, скільки ось тут місця, наскільки тут прикольно рухається задній ряд, тобто кожна сідушка рухається окремо одна від одної. Тобто комусь потрібно, відсунули. Другий комплект ковриків присутні як резинові, так і ворсові. І гайда подивимося, скільки місця в багажнику, коли відсунути ці сідушки. Вуаля, демонструю вам, наскільки став багажник, е, більший. Ну, я думаю, що на сантиметрів сорок так точно. Останній фокус в даному автомобілі. Вуаля, опа, і спинки складаються. От подивіться, наскільки класний, е, простір. Тут, я не знаю, можна і холодильник перевезти, і пральну машинку, і холодильник з пральною машинкою разом. Також не забуваємо, що в автомобілі був виконаний професійний детейлінг-комплекс, е, і технічне обслуговування також. Тому, кого цікавлять такі або будь-які інші автомобілі з Норвегії, звертайтесь в компанію Polunin Avto, і ми підберемо саме той варіант, який вам буде більше до вподоби. Ну а Opel Zafira Tour в нас в продажі, тому всі питання в Дірект.